До попереднього списку виборців на виборчій дільниці включаються громадяни України, яким виповнилось або на день виборів виповниться 18 років і які мають право голосу, та виборча адреса яких, відповідно до відомостей Державного реєстру виборців, відноситься до цієї виборчої дільниці. Виборець може бути включений лише на одній виборчій дільниці до списку виборців. Виборчою адресою виборця є адреса його житла або місця перебування чи інша адреса, що змінює адресу житла виборця, яка є підставою для внесення виборця до відповідної постійної виборчої дільниці. Ця процедура регламентується статтею 8 Закону України про Державний реєстр виборців. Виборча адреса виборця, як правило, визначається зареєстрованим місцем проживання та адресою житла виборця відповідно до Закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Важливо, що на місцевих виборах громадяни України, виборчою адресою яких є адреса установи виконання покарань, до списку виборців на звичайній виборчій дільниці не включаються. Це регламентується постановою ЦВК номер 159 від 10 серпня 2015 року. Для звичайних виборчих дільниць попередні списки виборців виготовляються органами ведення Державного реєстру для додаткового уточнення виборцями відомостей напередодні виборів та не містять графи «Підпис виборця». Уточнені списки виборців виготовляються також органом ведення Державного реєстру виборців для голосування на виборчій дільниці, але на відміну від попередніх містять графу «Підпис виборця». Для спеціальних виборчих дільниць списки виборців складають дільничні виборчі комісії спеціальних виборчих дільниць. Це регламентується частиною 1 статті 27 Закону України про Державний реєстр виборців.